Скільки коштує послуга кремація людини в Запоріжжі? На листопад 2024 року вартість цієї послуги 9500 гривень. В цю вартість входить труна, завантаження її та доставка до місця знаходження померлої людини, завантаження та транспортування в крематорій, розвантаження і кремація з усіма можливими платежами в самому крематорії, урна для праху, справка про кремацію та повернення урни з прахом назад у Запоріжжя. Який документ потрібен для кремації? Свідоцтво про смерть на померлу людину. Його можна отримати в РАЦСі на підставі медичного свідоцтва та паспорта померлого. Медичне свідоцтво про смерть можна отримати у лікаря, в морзі, в судово-медичній експертизі, в залежності від обставин та місця смерті. Отримати медичне свідоцтво про смерть, оформити свідоцтво про смерть зможе будь-який громадянин України, який займається організацією поховання померлого безкоштовно та навіть без черги. Вам не обов'язково наймати ритуальну фірму для цієї послуги. Все це ви зможете зробити самостійно. Якщо у вас немає сил, часу та бажання цим займатися, тоді ми зможемо вам допомогти, але ми беремо за це гроші – 1500 гривень за цю послугу.